Всім доброго дня, доброго здоров'ячка, слава Україні, героям слава. Заїхав я тут на конюшню в Польщі і подивимося на коні. Тут є такий пляц для об'їждження, для розминки коней, скакува, всякі такі бар'єри для них. Ну, кобили тут шикарні, гарні такі, вилискуються, доглянуті коні. Пляцу тут їм багато. На, маленька, на, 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 того сильна кобила, як моя лиса. Лошадко, лошичка. Дуже гарні коні. А вона, на, на, на. Ну такі, що ні одно немає метра 65, дуже високі, такі десь до метра 70. Гарні. То, Вася, знімаєш, подивишся, тут такий хлопака до мене колега дзвонить, де є файні коні, чи видів. Видів, гарні коні, супер. Ото твої коні. Три, гу, три. Ото гарна кобила. Наподобі моєї лисої, але дуже велика, більша від лисої. Три, гу. Три, три. Певне, ще жеребна. Ну, кобила шикарна. Дуже красуня. Кобилка капець. Шикардос. Як намальована. Дуже гарні коники. Не знаємо, що то за порода тих коней. Чи то. Ну, дуже великі, класні, довгі. Чистесенькі, акуратно, того теж гарна кобилка. А маленька, на, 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 на. На, три, гу, три, три, маленька. Головка маленька, так щось під арабку. Смахує головка. Три, мала, три. Таке лошадко гарне. Дуже цікаві коні. Що, маленька, маленька, вже все сподобала. Маленька така лошичка. Ну, не є цей, десь така на 3-4 місяці, по якраз шерсть з неї злізла. Це місцями має. Три, гу, три, три кашки. Три, маленька, три. Дуже гарні кобили. Ну, високі. Такі поза метр 65 кожна має. А тут ще є одна територія, друга убора. І там ще є десь огір, але немає часу то шукати десь з тої сторони.
Три, три, мала, три. Гу. Ого, я маю метр 70, а ту ще вище від мене. Кліщі має, він має кліща. Гу, гу. Гу, мала, гу. Ні, тут якась бородавка. Три, го, три, гу. Три. Ну, гарні коники, великі. То теж височезна така кобила. Васька був тут одного колеги, він тут на роботі з Гусятинщини, цей хлопака. З Грималова люди теж роблять тут на роботі. Приїжджав до них там дещо подивитися в гості і каже та пані, що вони мають коні. І я так вже попросив, то заїхав мисне познімати для тебе, колегу, подивися. Ти там сидиш зараз, теж рубель колотиш. То коні якраз то, що ти любиш. Не рисак, а щось таке, типу, чи то не Гановер, хто знає, що тут таке. Що то за порода, не знаю, брехати не буду. Але гарні, гарні. Три гумала, три, три, три. Такі головки маленькі. Капець ти його. Три, куш, три. То от тут кара дуже велика. Кобила довга. Величезна така кобилка. Зад гарний такий має. Широкий. Воно на відео так не передає коня. А вживу воно зовсім іначе. Зараз по дорозі там ще є один пляц. Теж є коні. Заїду, що може там, якщо дозволять, познімати, бо вони дуже дають робити то відео. Ну, ця кобила теж ще велика, висока, довга. Дуже такі коні. А до карети супер бубу. Гарне. Господарство гарне, все акуратно, чистенько, доглянуто. Ще є, але дуже далеко їздити. Шукав, хотів теж суто для себе подивитися, 200 кілометрів, 300 кілометрів, щоб подивитися. Може, заїдемо до поляка цього, що є на каналі. Колись Васька знімав, там Бойчук. Він знімав ці коні там, і може заїду, подивлюся, він казав, має завести моцні першерони. Просто суто для себе подивитися. Далеко їхати, але нічого. Я дзвоню до нього, питаю, що він там має. Казав, що мав першеронів, але продав їх. І це. Зараз не мав нічого, але буду мати час якусь суботу, поїду, подивлюсь суто для себе, що в людей є. Гарні, дуже гарні, красиві коні. Суперові. Дуже, то взагалі довга теж капець така кобила.
Всього. Всього. Карогняда така велика, там та кара. На тій другій уборі теж така велика, потужна кобила. І та вон чорна така, наподобі моєї лисої окрас. Ще десь є огір, але огіра не знаю де, а хлопаки не мають часу то показати. Чу. О. О, да, кара велика така кобила, потужна. А ті такі трошечки менші, ті тут вже, не знаю, десь де мало поза метр 70 з гаком. Ця і та кара чорна. Як гарно біжить. Що? Днівники тут гарні, такі акуратні, чистесенько. Конюшні дуже, дуже, дуже гарні. Що буду казати, розказувати, малювати. Ну, гарно. Так само, як я був колись в Дмитровича в Сарнах, в Вінниці Володимировича. Оце таке щось є, але люди, які не хочуть давати знімати, то от прикиньте собі, що в людей теж така сама ситуація. Гарно, акуратно, коні великі, доглянуті, є на що подивитися. А тут ця кобила то просто, просто красуня. Вона би мені до лисої, бляха. Але б йшла, пара би була гонорова. Це що того більша від лисої трохи. Довша не буде, а вища буде 1000%. Ну, кобила капець. Лялька. Того, Васька, я тобі кажу, та якби, бляха, вони продавали цю кобилу, варто таку кобилу привезти на Україну. Чоловіку. Це таке, що як твоя рисачка була. Шпачка. Певно, що буде твоя, того буде вища і довша. І зад буде мала гарніший, круглі, ну як не гарніший, а кругліший, зараз така сита, годована. Я не знаю, котро. Напевно, жеребна. А котра лоша годує, то там та, певно. Каштанка. Там та лоша годує. А та ні, та є жеребна. Ця годує лоша, а ця жеребна. Видно, що жеребна. Кобила класна, капець. А ну стань. На, мала, на. Три. Три конюшинка, травичка. Травичка гарна, перед такий широкий. Чу, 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 чу. Ну стань, мала. Три. У, спокійно, капець. Хотів би її сфоткати, але не годен.
Будь здорова. Дуже гарні коні. Так що вдалого всім перегляду. Дав би Бог спокою, миру в нашій країні. Вже той дебілізм закінчився. То вже одним словом не буду матюкатися на камеру. Але надоїло. Так що всі будьте здорові. І всього вам найкращого. Спокою в нашій країні і миру. І поскоріше. Так що слава Україні, героям слава. Будьте всі здорові.